Якщо будеш ти один, то тобі буде скучно, а мати брата – це взагалі класно.
Свято подвійної радості. Чернігівські близнюки, двійнята та їхні батьки зібралися разом на п'ятому ювілейному CheTwinsFest. Фестиваль уперше провели у 2017-му, а вже за рік на ньому встановили два рекорди України. У 2020-му через пандемію коронавірусу та 22-го через повномасштабне вторгнення захід не проводили. Організаторка і мати близнюків Дем'яна та Богдана Ольга Рись розповідає, 2023-го свято все ж вирішили влаштувати та присвятити його Збройним силам України.
У нас сьогодні патріотична тематика. Ми просили наших партнерів організовувати різні активності в підтримку захисниць та захисників, а також наші партнери, директорка приватної школи, яка є нашими партнерами, вони проводять збір на автівку для наших захисників. І, звісно, це свято не сталося б, якби нас не підтримувало управління у справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради.
Партнери фестивалю, серед яких студії розвитку, танцювальні колективи та заклади харчування, підготували для гостей численні майстер-класи та активності. Зокрема, діти стрибали під відомі пісні, малювали на асфальті, брали участь у квесті, вивчали ази робототехніки та випалювали по дереву.
Ми сьогодні випалювали. Я випалювала котика, а Варя песика. Щеня.
Також кожен присутній міг написати лист для наших захисників та захисниць і долучитися до створення картини «Дякуємо ЗСУ». 2023-го на Четвінсфесті зареєструвалося 48 пар двійнят. Наймолодшим лишень виповнилося 2 місяці, найстаршим – 39 років. Чернігівка Олена з доньками Евеліною та Діаною вже не вперше беруть участь у фестивалі. Жінка розповідає, бути мамою близнючок непросто, але дуже цікаво.
Спочатку був шок. Взагалі сказали, що будуть хлопчики, <laughs> потім на УЗІ поміняли. <laughs> І вийшло, що дві дівчинки. Взагалі вони дуже різні і по зовнішності, і по характеру різні. Іноді буває складно, але взагалі вони один для одного є подружками, тому в цьому сенсі це дуже добре.
Учасники фестивалю діляться, мати як дві краплі схожого на тебе брата або сестру не лише подарунок долі, а й справжня проблема для оточуючих. Попри все ж наявні відмінності в зовнішності та характері, близнюків часто плутають. Та й самі вони заради розваги іноді можуть помінятися іменами.
Ми одного разу в школі помінялися місцями і рюкзаки переміняли, помінялися місцями. І вчителька сказала: "Захар, іди до дошки, а Макар". І я встав в Макарово місце, а вона сказала не Макар, а Захар. І так вона нас типа путає.
В детстве была такая ситуация, что мы с родителями ну, ездили на огород, Походили по воду, как получилось, что пробежала сначала одна, а потом пробежала другая. А недалеко от этого места жила наша тетя. И один мужчина подходит и говорит: ну как так, говорит, можно? Она говорит, только что прошла, она опять бежит. И подобная ситуация была в университете. Когда шли мы в закрытый корпус, то есть от него выхода нету, и многие преподаватели спрашивали, а как, говорит, так? Ну туда же выйти нету. Сначала она раз прошла, говорит, пару минут, она второй раз прошла.
У нас був в школі вчитель з права, і він нас не визивав. Потім ми зрозуміли причину, ну, точніше, коротше, він нас просто не розлічав <laughs> і тому не визивав. Ну, буває, з ким не буває.
Кожен CheTwinsFest має свою особливість. Зокрема, на минулих фестивалях уже проводили парад двійнят та вишиковували учасників заходу в слово «Twins». На ювілейному ж усі присутні зібралися разом і подякували Збройним силам України. Наприкінці заходу кожній парі двійнят старшого віку вручили сертифікати від гастропартнерів, а серед малечі розіграли інші цінні подарунки від спонсорів. Ольга Рись мріє, аби свято близнюків жило і розвивалося, а його учасники згодом стали спільнотою, яка продовжуватиме цю історію. Вона також сподівається, що Чернігів стане таким же привабливим місцем для двійнят, як американське місто Твінсбург, де щороку проводиться найбільший у світі аналогічний фестиваль.